Через регулярні ворожі атаки на об'єкти енергетики є необхідність застосувати обмеження споживання. Саме тому діють графіки стабілізаційних відключень. Команду на їх застосування дає оператор енергосистеми НЕК «Укренерго». Він бачить, яке споживання, стан генерації та передачі електроенергії. На кількість відключень впливають, в першу чергу, російські атаки. Як повідомляв керівник НЕК «Укренерго» Віталій Борисович Зайченко, з жовтня кожні 10 днів країна втрачає генеруючі чи магістральні енергооб'єкти. Крім того, знижується температура, через що споживання електроенергії зростає, а сонячні станції видають менше потужності. Тобто ми втрачаємо важливу допомогу енергосистемі. На основі інформації про баланс споживання та генерації електроенергії НЕК «Укренерго» надає команду, скільки та в який час повинно бути обмежено черги споживачів. ОСР на основі команд створюють графіки на день та публікують їх в офіційних каналах, на сайті та в чат-боті. Важливо розуміти, що команди від НЕК «Укренерго» можуть змінюватись протягом дня. Відповідно, графіки теж змінюватимуться. Перевіряйте їх час від часу. Задача ОСР – чітко виконувати команду НЕК «Укренерго» та дотримувати графіків подачі світла. Від цього залежить цілісність системи та відсутність масштабних аварій, які можуть призвести до блекауту по всій країні. Наразі всі енергетики задіяні в ремонтних роботах, аби відновити генерацію та передачу електроенергії. Ми просимо набратися терпіння та розуміння. Кожен на своєму місці працює, аби ворогу не вдалося занурити нас в темряву.